Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого Спасе упокій, і прийми його до блаженного життя біля себе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину.
І Святому Духові. Ти є Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закони. Сам і душу раба Твого упокій. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось, Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі спочилого повік незабутнього, новопреставленого воїна-героя Віктора і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив життя світу, і ти їм подав. Сам, Господи, упокій душу спочилого воїна, захисника України Віктора і всіх героїв, що положили своє життя за Україну, упокій в місті світлому, місті квітучому, місті спокою, де немає ані недуги, ані журби, ані зітхань, всякий гріх, що вчинив словом, чи ділом, чи думкою, ти, як благий людинолюбний Бог, прости їм, бо нема людини, що жила би не зрішила, ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда вічна, а слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння, життя, упокоєння спочилого раба Твого новопреставленого воїна героя Віктора. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Отцем, Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
І щоб сподобитися нам слухання святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте ж у моїй любові. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в Його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала, і радість ваша буде повна. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більше від тієї любові, хто як душу свою покладе за друзів своїх. Ви є друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породило, дійсну Богородицю Тебе величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови.
Христос, Він воскрес із мертвих і є істинний Бог наш, Він живими і мертвими володіє. Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого воїна, героя, захисника України Віктора і всіх героїв, що положили своє життя за волю і незалежність української держави, в оселях святих оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому повік незабутньому, новопреставленому воїну-герою Віктору, і сотвори йому вічную память.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Слава Україні!
Героям слава!
Українським героям тричі козацьке слава!
Слава, слава, слава!
Олю.
Олю.